Постійно мерзнете вдома? Ми знаємо, що з цим робити. Новинка від Твоя пара. Чуні з натуральною вовною Домашні. Усього від 299 гривень. З настанням холодів особливо важливо, щоб ноги завжди були у теплі. Холодні підлоги, протяги. Досить це терпіти. Чуні Домашні. Ідеальне рішення для вашого комфорту та затишку. Екохутро з додаванням натуральної вовни створює ідеальні умови для ваших ніжок, зберігає тепло та підтримує комфортний мікроклімат. Чуні такі м'які, такі приємні, дарують неймовірні відчуття тепла та затишку, незалежно від температури у будинку. У колекції стильні дизайни, які ідеально підходять жінкам, чоловікам та дітям. Це не просто зручне взуття, це ваш персональний затишок у будь-який час дня. І найприємніше, ціни починаються усього від 299 гривень. Подаруйте затишок та турботу собі та своїм близьким. Чуні Домашні сподобаються усім. Телефонуйте!